Без зайвих зволікань я почну. Моя донько, пиши мої слова. Горе вам, хто каже, що я ваш Бог. Ви, хто не слухає моїх слів і заповідей. Раптова руйнація наближається. Раптово ваш світ зміниться в одну мить. Я попереджав вас, покайтеся і відверніться від своїх беззаконних шляхів до моїх шляхів послуху. Ви обрали свій шлях і ви відкрили своє життя ворогу і його слугам. Ви будете знищені, бо він прагне вбивати, красти і руйнувати. Через вашу впертість ви дозволили йому увійти. У вас є моє слово, але ви не слідуєте йому і не слухаєтеся. Мої пророки стародавні і нові попереджали вас, але ви не звертаєте уваги. Неволя чужа йде на твою землю. Смерть і руйнування вашим містам і селищам. Не буде куди бігти і де сховатися. Ваших дітей заберуть від вас, і ви більше ніколи їх не побачите. Чому ви не слухали і не шукали Писання самі? Мої сторожі попереджали про небезпеки, які я їм показував. Вони били на сполох про свої сни та видіння. Це тепер на вас. Ви як птах у сітці. Ворог оточив вас, але ви не бачите і не маєте жодного жалю. Ви були відволічені та розважені його планами та схемами. Я казав вам не бути частиною цього світу. Чому ви не слухали? Руйнування на вас. Смерть на людях землі. Навіть ворог попереджав вас про свої плани, але ви не звертаєте уваги. Хіба ви не бачите, що вже сталося? Хіба ви не думаєте, чи думаєте, що ви в безпеці та недоторканні? Я кажу вам, ви не є. Покайтеся. Залишилося лише кілька моментів. Поверніться зараз. Донько, попередь їх. Попередь їх. Скажи їм шукати мене зараз у своїх молитвах. Скажи їм знайти час і шукати мене зараз, перш ніж вони всі впадуть у відчай. Час вичерпано, я попереджав. Чому ви не почули? Світ буде горіти і танути. Цей факт залишається. Я попереджаю вас, але ви не хотіли чути. Багато було покликано, але лише небагато послухають. Це був кінець повідомлення.